Вітаю вас, малята! Сьогодні Юрчик обіцяв нам якийсь сюрприз. А я вже здогадалась, про що ми будемо з ним розмовляти. Він мені приніс ось таку цікаву книжечку про козаків.
Ой, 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 ой. Доброго дня, малята! Вітаю вас, тітко Ірина.
Доброго дня, Юрчику! А що ти нам таке цікавеньке приготував?
Сьогодні я буду репортером і буду брати у вас інтерв'ю.
А ми вже з малятами здогадалися, що інтерв'ю буде про козаків. Чи правильно?
Так, про козаків. Ви готові? То давайте, розповідайте.
Тітко Ірина, а чому наше село називається Петриківка? Село Петриківка було засноване кошовим отаманом Петром Калнишевським. А хто він такий? Калнишевський був славетним козаком. Під його грамотним командуванням козацьке військо боронило наші землі від ворогів, визволяли з неволі бранців. Сам він був сміливим, сильним, освіченим та хазяйновитим. Завдяки йому на Петриківщині зародилися перші поселення козаків. Почали розроблятися землі, вирощували зернові культури, розводили коней, корів. Досвідчені козаки навчали хлопчаків військовій справі. Село розросталося, багатшало, люди залюбки працювали, щоб розвивалося це поселення. Так з часом і перетворилися ці землі на сучасну, гарну Петриківщину. Майстри петриківського розпису багато своїх робіт присвячують Петру Калнишевському, останньому отаману Запорізької Січі. Тітко Ірино, а що це таке? Це, малята, булава. Булава – це символ влади. А давайте розмалюємо цю булаву. Із задоволенням. Для того, щоб розмалювати булаву, я приготувала ось таку заготівочку. Буде працювати вказівний пальчик.
На круглій частині булави ми намалюємо квітку жоржину. Ставимо крапочки зверху, знизу, зліва, справа та поміж них. А тепер подовженими мазочками промалюємо кожну пелюсточку до центру нашої квіточки. Витираємо пальчик серветочкою і продовжуємо працювати далі. Набираємо на пальчик фарбу червоного кольору, ставимо серединку нашої квіточки і на ручки булави малюємо ягідки калини. Не забуваємо знову витерти пальчик і візьміть до рук пензлик. Наберіть на пензлик фарбу зеленого кольору. Біля квіточки жоржинки ми зараз намалюємо потрійні листочки. А ми знаємо, що дрібненькі частини на Пет-, в петриківському розпису називаються пітушіння. Так само потрійними листочками ми прикрасимо ручку нашої булави. Між ягідками малюємо, пензлик повертаємо вліво-вправо, добираємо на пензлик фарбу. І зверніть увагу, малята, що ручка булави у нас прикрашена бігунцем. А тепер увага! Домальовуємо пітушіння і зворотньою стороною пензлика промалюємо в кожній ягідки серединки, жовті крапочки. Промиємо пензлик і наберемо знову на зворотню сторону фарбу червоного кольору і побіля потрійних листочків намалюємо дрібненькі червоні ягідки. Ой, малята, подивіться, яка гарна булава вийшла. Так, малята, чудова булава у нас вийшла. А тепер зверніть увагу, які чудові картини малюють майстри петриківського розпису про життя козаків. Присвячують великому гетьману. Всі петриковчани шанують і бережуть пам'ять про останнього гетьмана Петра Калнишевського.
Дякую, тітко Ірина. Тепер я знаю, хто такий Калнишевський і чому наше село так називається. Так, малята, Петро Калнишевський – останній гетьман України, беріг її і любив її. Я знаю, що булава гетьмана – це велика тяжка ноша. Малята, вивчайте історію нашої держави, любіть та бережіть її, як любив її Петро Калнишевський. Нехай розквітає Петриківка. Тітко Ірина, дякую вам. Дуже гарна зустріч.